Цей місяць в церкві Спасіння – місяць чудес. Кожен з нас чекає чудеса. Ми читаємо Біблію і бачимо, що дуже багато Бог творив чудес з Божими помазаниками і ставимо себе на місце їх. Кожен з нас чекає свого чуда. Що нам треба для того, щоб отримати своє чудо? Я розмірковував над цим словом і думав, що що ж для цього треба? Для мене прийшло от таке, така відповідь. Чудо, яке ми чекаємо, воно прямо пропорційне нашій довірі до Бога. Наскільки я довіряю Його Слову, наскільки я довіряю Його обітницям, наскільки я довіряю і виконую Його поради для моєго життя. Церква, давайте насправді повністю віддамо своє серце Богу і все Слово, яке Він нам дав, ті обітниці, які Він нам обіцяв, ті доручення, які Він на нас поклав, виконувати і побачимо своїми очима, почуємо своїми ушами. Станемо свідками того, як чудо буде і в нашому житті. Твоє чудо залежить повністю від довіри Богу. Наскільки ти йому довіряєш, настільки чудеса Божі і стануть частиною твого життя. Церква, від щирого серця благословляю вас, і нехай цей місяць, нехай цей тиждень він буде наповнений чудесами Божими.